Добрий день, наші маленькі друзі! Сьогодні ми в стрім-лабораторії і будемо проводити досліди. На дослідах не дрімайте, а знання мерщій хапайте, щоб почули ми в кінці: діти наші молодці! Дітки, сьогодні ми проведемо дослід із ґрунтом. А що ж таке ґрунт? А ґрунт, діти, це верхній шар землі. Ось сьогодні ми розглянемо з вами сухий ґрунт, це сірий колір має, а вологий ґрунт має чорний колір. Малята, я беру сухий ґрунт в руку і беру вологий. Тепер я стискаю долоньками. Подивіться, сухий ґрунт розсипається, а вологий ґрунт тримається грудкою. Отже, малята, робимо висновок. Сухий ґрунт при стисканні розсипається, а вологий тримається грудкою. А тепер, малятка, ми проведемо дослід ось який. В одному з ґрунтів є пісок, а в іншому є глина. Дітки, давайте подивимося, чи можна з того ґрунту, де є пісок, скачати кульку. Подивіться уважно. Ось я качаю долонькою. Я не можу скачати. А тепер беру ґрунт, де є глина, домішки глини, і спробую скачати. Дивіться. А тут кулька вийшла в нас, грудочка землі з глиною. Отже, робимо висновок. У ґрунті, де є глина, він тримається грудочкою. А в ґрунті, де є пісок, його в кульку скачати не можна. Малятка, ми з вами знаємо, бо ми розповідали, а ви вже слухали, що деякі комахи і тваринки зимують під землею. А чим же вони дихають? Як вони перебувають зиму під землею?
Поміркуйте, чи є у ґрунті повітря? А тепер давайте переконаємося в тому, що дійсно в ґрунті є повітря. Ось я беру грудочку сухої землі, ґрунту і кидаю його у землю. Дивіться, малята, пускає бульбашки. Ось я ще підкину сухий ґрунт. Гляньте, на поверхню виходять бульбашки. Отже, малята, робимо висновок. У ґрунті є повітря. І тому комахи і тваринки, які зимують в ґрунті, вони мають чим дихати. Тобто дихають повітрям. Дітки, я пропоную вам вдома з батьками переконатися в тому, що дійсно в ґрунті є повітря, і зробити ось такий дослід. А нам надіслати ваші експерименти. До нових зустрічей! До побачення!